Люди – складні істоти, схильні до самообману. Ми часто заплющуємо очі на неприємні ситуації, шукаємо виправдання негідним вчинкам і даємо шанс тим, хто його не заслужив. Чому ми так робимо? Чи дійсно це правильно? Чомусь люди дуже люблять себе заплутувати. Ось, наприклад, зробила людина підлість, а нам так не хочеться з нею переставати спілкуватися. Вона ж така мила була, її треба зрозуміти. Але бувають випадки, коли навіть зрозуміти неможливо. Тоді ми обов'язково повинні прийняти її вчинок. Адже приймати це круто. Саме той випадок, коли ми опускаємо голову і говоримо: «Ну так, але треба вчитися приймати». А ще, якщо ми вже любимо цю людину, то й прийняти, і зрозуміти, і пробачити. Ось лише проблема в тому, що відповідати на запитання «навіщо» ми особливо не любимо. Тому що, якщо нас зрадили, то ми можемо і зрозуміти, і навіть прийняти, і навіть пробачити, але при цьому припинити відносини. Адже припиняємо ми їх не тому, що ми не зрозуміли або не прийняли. Ні, ми просто розуміємо, чого від цієї людини можна очікувати. Ми просто не ховаємось від факту, від факту її вчинку, від вчинку, який характеризує людину. Так, ми тебе зрозуміли, прийняли, пробачили і навіть не перестали любити, але давай далі якось без мене. І навіть якщо я допоможу тобі коли-небудь, то не тому, що у нас відновилися стосунки. Ні, тому що я не такий чи не така, як ти, ось і все. Любов, кохання – ці почуття часто замилюють очі. Любов до друзів, близьких, кумирів. Боягузи залишаться боягузами, лицеміри – лицемірами. Ті, хто прибріхував, завжди будуть прибріхувати. Ті, хто вибирав гроші, завжди вибиратимуть їх. І чим довше ми ігноруємо вчинки, купуючись на гарні слова, тим важче оговтатися після удару. Не бійтеся розривати стосунки з тими, хто вас зрадив або образив. Це не означає, що ви не здатні пробачити. Це просто означає, що ви цінуєте себе і не хочете повторно переживати біль. Пам'ятайте, що ви не зобов'язані спілкуватися з людьми, які вам неприємні. Ви маєте право оточувати себе тими, хто приносить вам радість і підтримку. Чи доводилось вам заплющувати очі на неприємні ситуації або шукати виправдання негідним вчинкам? І як ви думаєте, чому люди так роблять? Напишіть свою думку в коментарях і поставте, будь ласка, лайк, якщо оповідь вам сподобалась.